Так, друзі, ну що, попри те, що в нас доволі тепла осінь цього року, балує нас прекрасною погодою, все одно рано чи пізно прийде час змінювати взуття, і нам треба буде підібрати правильне, комфортне, таке, що не натирає, в якому не впрівають ноги. І ми вирішили з усіма цими питаннями розібратися, тому що найчастіше ми як робимо? Прийшли в магазин, поміряли, начебто класно, начебто зручно, а з усіма проблемами, які я перерахувала, стикаємось вже потім. Так от, щоб цих проблем уникнути, ми запросили експерта, лікаря-подолога, для того Оксану Луцай, щоб вона нам детально, чітко все роз'яснила. Пані Оксано, проходьте, будь ласка, раді вас бачити. Тому що, знаєте, от я справді зараз замислилась, а ми ж дуже часто в магазині «Доброго ранку» поміряли, наче все класно. Потім уже в процесі ми починаємо бачити, що є якісь проблеми. Або ноги впрівають, або взуття промокає, або воно якесь неякісне. Як нам з цим всім розібратися? От і чи всі взагалі вміють правильне демісезонне взуття собі обирати?
Чи всі вміють? Ні. Ви правильно сказали, можливо, саме на етапі підбору і потрібно звернути увагу на ті речі, які потім проявляться. Бо найперше правило – обирати взуття потрібно ввечері, а не вранці.
О!
Тільки тоді, коли нога максимально збільшена в об'ємі, коли є набряк, дуже часто у людей бувають набряки, коли вона максимально збільшена, тоді ми йдемо і купуємо собі взуття.
Угу.
Максимально важливо на осінь, як сказала ваша колега, поки за лаштунками, поки я там з нею спілкувалася, мати змінне взуття.
Угу.
Бо якщо ми обираємо демисезонне взуття або зимове взуття на холодну пору, і з якимсь утеплювачем, і з якимись там устілочками, то в мінус 20 я можу з нею ходити в цьому взутті, а потім приходжу на роботу там, де плюс 20, і залишаюсь в цьому самому взутті.
Ну, найчастіше ж так. Угу.
І друге правило все-таки перевзувайтеся.
Тобто те, що в нас було фактично в школі, коли ми приносили змінку з собою, так, і нас заставляли класні керівники перевзуватися, це правило діє, виявляється, абсолютно для всіх, і для дорослих в тому числі.
Відчувайте себе. То турбота про ваші ножки.
Слухайте, ну круто, окей. Добре, розуміємо, перша порада – обирати взуття ввечері, коли ноги вже натружені, нахожені, ми можемо тоді правильно обрати. Друге – мати змінне взуття. Так, що ще, якщо взимку або восени ми вийшли, там перший дощ, наприклад, або не перший, або перший сніг, трішки промокли ноги.
Слава Богу, зараз дуже багато матеріалів, навіть тканевих, які будуть водонепроникні.
Угу.
Звісно, шкіра, вона сама по собі трошечки відштовхує.
Але буває таке просто, що людина, знаєте, ноги промокли, і вона потім в цьому змоклому взутті ходить весь день, бо нема можливості, наприклад, перевзутися там, чи немає можливості повернутися додому, наприклад.
Добре, нема можливості перевзутись, але є можливість роззутись. І тут уже, в такій патовій ситуації я хоча б зняла і одягла б шкарпетки сухенькі.
Угу.
Або просто зняла шкарпетки, щоб вони просохли, і одягла їх назад для того, щоб бути в комфорті якось далі. Звісно, сушить, якісь сушилки, навіть та сама газетний папір, якщо його зібгать і засунути, він дуже швидко вбере.
Ще як висушити, ну, розшнурувати, відкрити максимально для того, щоб воно висушилось. А якщо ми боїмося замочити ноги, то простіше обробити попередньо взуття чи спеціальними спреями, чи навіть такий простесенький лайфхак, коли ви берете свічку воскову, натираєте взуття, потім нагріваєте його, воно добре просочує і вже відштовхує воду.
Угу.
А коли ми вступимо в калюжу, хоча б ноги не промокнуть.
Слухайте, а до речі, а чому таке іноді трапляється? От дістаєш, наприклад, з коробки там минулорічне сезонне осіннє взуття, одягаєш, а враження таке, що воно на тебе як наче мале. Ну, нога ж вирости не могла за рік, умовно кажучи, ти ж його нормально підбирав, це взуття.
Три фактори.
Що на це впливає?
Перший фактор. Шкіра і тканина, вона трошки всихається, бо вона в закритому. Ми ж не беремо їх там, не зволожуємо зрідка для того, щоб вона себе відчувала так, як ми шкіру зволожуємо свою.
Ага. Так. Угу.
А другий фактор, що нога, яка влітку звикла до максимальної волі, потім заходить в стиснення, і їй важко до того.
Стискається, так? Угу.
І третій фактор, як ви сказали, нога не може вирости. Так, нога не може вирости, але вона може змінити конфігурацію. Коли вона просідає, коли вона розширяється, тоді вона і подовжується.
Угу.
І це третій фактор, на який маємо зважати.
Або може розширитись ось тут, в кісточках, так?
І тут, і навіть розмір змінити.
Я так розумію.
Навіть до двох розмірів може запросто змінити стопа, якщо вона чи в такому положенні, чи в такому положенні.
Ну, якщо ми там трішечки відчуваємо, що воно нам тисне, не критично, що нам робити? Змінювати взуття чи все ж таки розношувати? І, знаєте, я пам'ятаю, навіть такі були народні способи, колись бабуся казала, одягаєш мокру шкарпетку, взуваєш взуття, можеш походити вдома, все, воно все потягнеться, розтягнеться. Це <laughs> таке можна робити чи ні?
Ні.
Ні, отак, зрозуміло.
Але ну, якщо зовсім безвихідна ситуація, якщо потрібно якось пристосувати стопу до взуття, знову ж ми будемо травмувати стопу.
Угу.
Звісно, можна одягнути такі якісь тепленькі, товстенькі шкарпеточки, такі, як бабуся в'яже, а змочити їх горілочкою.
Угу. Отак. Такий непоганий лайфхак.
<laughs> Залізти ввечері в кросівочок, в тапочок якийсь і походити вдома з півгодинки для того, щоб воно трошечки роздалося. Але не забуваємо, що ми при цьому все одно будемо травмувати стопу. Краще вже колодку якусь знайти, краще напхати щось туди і не травмувати.
Угу. Так, ну і наостанок я бачу, у нас тут різні форми оцих стелек, да, чи як, і отакі от силіконові штучки. Це для чого і як ми це можемо використовувати саме в осінньо-зимовий період, скажімо так?
Якщо ви взуваєте з вечора взуття і розумієте, що десь вам тисне, будь ласочка, Замажте те місце якесь тим самим воском, милом, будь-чим для того, щоб зменшити тертя.
Так. Угу.
Використайте силіконові якісь накладочки ще до того, як з'являться мозолі. Захистіть. І не забувайте, що ідеальна стопа – це коли перший палець, ну, прям іде прямою лінією, коли він не закруглений. І коли ми всуваємо свою ніжечку гарнесеньку в завужене взуття, ми травмуємо пальці і потім робимо проблеми на нігтях.
Угу.
Тож я б серед всіх цих устілочок обрала максимально широку, тому що вона анатомічна. І серед всього взуття, яке у нас є, я також зважала б на анатомічну форму, де перший палець стоїть
Угу. Тобто не занадто звужені оці носочки, так?
зовсім не звужені, навіть не занадто взагалі.
А взагалі? Все.
Живіть в комфорті, дивіться на звичайні речі та і дбайте про комфорт.
Ніжкам має бути комфортно. <laughs> Дякуємо, дякуємо, подолог Оксана Lutsai. Начебто розібралися з тим, як обрати правильне осіннє взуття, щоб потім не натирало, не боліло ні ноги, нічого. Тому, друзі, все, поради почули, обирайте за ними.